Били виключно по цивільній інфраструктурі. Вночі ворог атакував столицю. Силам П П О вдалося збити всі цілі, однак внаслідок падіння уламків виникла пожежа у Голосіївському районі. За інформацією Київської міської військової адміністрації, там пошкоджені приватна С Т О, автомийка, шість автомобілів та складське приміщення. Уламки також понищили електромережі та повністю зруйнували трансформаторну підстанцію. На щастя, у Києві обійшлося без жертв. Окрім того, ворог продовжує тероризувати Харківщину. Цієї ночі армія Р Ф випустила по місту Харків п'ять ракет С триста. Одна з них влучила у п'ятиповерховий житловий будинок. За інформацією очільника Харківської О В А Олега Синєгубова, там загинули п'ять людей. Ще двадцять п'ять постраждали. Серед них двоє дванадцятирічних дітей, медичний працівник та поліціянтка, які прибули на місце вибуху. Однак рятувальники продовжують розбирати завали та шукати людей. Також у Харкові окупанти вдарили по триповерховій адмінбудівлі і по території цивільного підприємства. Там загинув чоловік. У місцях влучань працюють всі відповідні служби.